Усім привіт! Я в магазині Аврора. Вже стартувала нова акція. 12 гривень коштує мівіна вермішель. Картопля смажена, крумплі, ціна 12 гривень зі смаком бекону. Шоколад Несквік 100 грам в упаковці, ціна 34 гривні. Насіння соняшникове Баба Шура. Солене, ціна 29 гривень, 145 грам. Чай концентрований Монік 8 гривень. Суміш для приготування напою 15 грам в упаковці, ціна 6 гривень. Полуниця, апельсин. Чай Трипільське сонце, ціна 17 гривень. Набір паличок для суші, ціна 19 гривень. Ситечко із довгою ручкою, ціна 19 гривень. Підписуйтесь на канал, щоб знати актуальні ціни. Ложка сито кухонна пластикова, ціна 17 гривень, кольори в асортименті. Міні-зварювач для харчових пакетів ручний, ціна 55 гривень. Має на звороті магніт, можна прикріпити до холодильника. Щипці кухонні, ціна 27 гривень. Сито із ручками, ціна 33 гривні. Сковорідка з антипригарним покриттям, ціна 179 гривень. Діаметр 26 см. Ківш з антипригарним покриттям, ціна 99 гривень. Терка чотирьохстороння, ціна акційна 32 гривні із ручкою. Серветки паперові Сілкен 100 штук 19 гривень. Рушники паперові 200 штук, ціна 29 гривень. Склянка низька, об'єм 260 мл, ціна 22 гривні. Ємність для спецій 200 мл, ціна 22 гривні. Є з білою кришечкою або з чорною. Глечик, об'єм 1 літр, ціна 77 гривень. Такий без кришки. Є 77 гривень із кришкою, високий. Ось такий з червоною кришкою, також літр об'єм, ціна 109 гривень. 64 гривні коштує ваза для квітів скляна, об'єм 1 літр.
Набір креманок скляних 3 штуки, ціна 59 гривень, об'єм однієї 300 мл. Овальне скляне блюдо. Параметри 29 на 22 см. Ціна акційна 88 гривень. Набір склянок низьких 4 штуки, ціна 59 гривень. 88 гривень набір 6 штук. 129 гривень коштує набір склянок 6 штук низьких рельєфних. Серветниця пластикова, ціна 12 гривень. Туалетний папір Зева трьохшаровий, 4 рулони, ціна 59 гривень. Акційна ціна на туалетний папір 7 гривень. 1 рулон. Миска пластикова, об'єм 3,5 літр, ціна 22 гривні. Килимок для просушування посуду 59 гривень. Салатник пластиковий, ціна 19 гривень. Чаша для замішування тіста 29 гривень. 39 гривень коштує підставка для зубної щітки та пасти. Кольори в асортименті. Набір серветок із мікрофібри 2 штуки, ціна 14 гривень. Також відрізняються кольорами. Насадка змінна на швабру, ціна 44 гривні. Розмір 40 на 14 см. Порошок для прання Wash and Free, ціна 29 гривень, 400 грам в упаковці. Відбілювач кисневий білі вітрила 200 грам, ціна 24 гривні. Ваніш плямовивідник 77 гривень. Антинагар 29 гривень. Папір кольоровий 8 кольорів, 16 односторонніх аркушів. Ціна 9 гривень.
Зошит у лінійку 36 аркушів, ціна 9 гривень. Новинка годинник настінний, ціна 139 гривень. Зубна паста від Aquafresh, об'єм 125 мл, ціна 44 гривні. Блендамед 100 мл, 74 гривні. 44 гривні коштує Colgate 200 мл. Захист від карієсу. Зубна щітка, ціна 55 гривень. Ціна акційна. А ось такий набір 5 зубних щіток, ціна 55 гривень також. Все пізнається в порівнянні. Old Spice чоловічий антиперспірант, акційна ціна 77 гривень на два види. Фарба для волосся Елітан, ціна 29 гривень. Щоденні прокладки від Kotex 55 гривень, в упаковці 50 штук. Прокладки для критичних днів від Bella 29 гривень. Kotex, упаковка 20 штук, коштують 74 гривні. Набір ігровий фрукти 24 гривні. Набір машинок пластикових 44 гривні. Годинник трансформер 29 гривень. Дезодорант у спреї жіночий фа 64 гривні. Мило від фірми Дуру 55 гривень. Ось таке мило, ціна 19 гривень, 140 грам. Гель для душу шик, ціна 39 гривень. Акційна ціна тільки на цей рожевий. Всі інші за стандартною ціною 49 гривень. Спрей для легкого розчісування волосся дитячий, ціна 39 гривень. Акційна ціна на шампуні для волосся 49 гривень, кондиціонер і шампунь скраб, ціна 55 гривень. Хто пробував шампунь скраб, напишіть, будь ласка, відгук. Цікаво буде спробувати. 39 гривень коштує шампунь бальзам 2 в 1, 500 мл об'єм. Маска для волосся. Ціна 44 гривні, об'єм 480 мл. Наліпки для дизайну, ціна 14 гривень.
Фольга для тиснення. Акційна ціна 14 гривень. 59 гривень коштує пов'язка для волосся косметична. Кольори в асортименті. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.